Триває тисяча третій день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок двадцять другого листопада окупаційні війська Росії втратили сімсот двадцять вісім тисяч триста військових, дев'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять танків, дев'ятнадцять тисяч сто п'ятдесят шість бойових броньованих машин, двадцять тисяч сімсот тридцять шість артилерійських систем, одну тисячу двісті п'ятдесят чотири реактивні системи вогню, одну тисячу чотири засоби П П О, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, дев'ятнадцять тисяч двісті шістдесят безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сімсот шістдесят чотири крилаті ракети, двадцять вісім кораблів, двадцять дев'ять тисяч сімсот сімдесят сім одиниць автомобільної техніки та три тисячі шістсот сімдесят п'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.